Доброго дня! Сьогодні хочу показати вам набір фірми Revell. Ось така коробка яскравенька. Бачимо на ній модель WESPE. От в перекладі як оса. Це легка за масою німецька самохідна артилерійська установка САУ. От, класу самохідний гаубиць часів Другої світової війни. Ось, значить, це серія моя перша діарама. От, куди вкладають пару фарб, клей, пензлик. От, це значить рівень складності, масштаб, це скільки деталей, розмір самої моделі. Так, що тут ще можна показати на цій коробці? Так, ну це як буде тут виглядати, це літники, це фарба, яка вкладена в коробку, це який потрібен інструмент для того, щоб зробити цю діарамку. От. Тому поїхали. Відкриваємо, дивимось, що у нас знаходиться. Так, значить, почнемо з фарби. Ось такі, я вже показував у роликах такі наборчики. Ось фарба, клей, пензлик. Ось так виглядає. Так, промаркирований пензлик. Так, поїхали. Значить, інструкція у нас яскрава в цьому наборі, приємна. Так, дивимось. Повинні бути декалі. Значить, ось такі декалі. Ось так виглядають. От. Дивимось інструкцію. Це вигляд самої діарами. Так, теж все стандартно. Так, це літники, які будуть. Це бачите, скільки тут фарб потрібно. А вони поклали тільки дві. Ось, а це потрібно так розфарбувати, щоб було дуже гарнесенько. Так, дивимось. Теж літники. Це вже зборка йде, збір самої моделі, схема. Це теж бачимо. Так, перевертаємо. Буде два солдати от на діарамі. От. Це вже фарбування моделі. От, ага, два види. Я подивлюсь, як я буду розфарбовувати. От, за настроєм. Так, це у нас інструкція, зрозуміло все. Тому дивимось літники. Так.
Опа. Так, це сюди. Це сюди. Це бачимо теж гумові траки. Отак виглядають. От, тут стандартно в цих наборах ідуть такі траки. Ось такий має вигляд. Тепер літники. Значить, перший літник. Так, ну це броня бачимо. Так. Ну, в принципі, все, все добре. Так, це перший літник. Це другий. Бачимо основу. Це пальма якась буде. От катки. От, ну і два солдати. Тут технік якийсь. Це техніка, це якийсь офіцер. От. Так ближче покажу. От. Все зрозуміло. Так, ну оце що входить до цього набору. Декальки теж покладемо. Значить, тепер я зберу цей набір і покажу кінцевий результат у вигляді діарами. Тому підписуйтесь на мій канал, буде цікаво. Бувайте!